Мідний і залізний купорос – два важливі помічники для садівників і городників. Хоча ці препарати часто здаються схожими, насправді між ними є суттєві відмінності, тож який з них обрати? Мідний купорос або сульфат міді – це синьо-блакитний кристалічний порошок, а залізний купорос або сульфат заліза має характерний зелений відтінок. Отже, який із цих засобів обрати для догляду за своїм садом? А все залежить від конкретних потреб та проблем, які ви хочете вирішити. Боретеся з грибковими захворюваннями та бактеріальними інфекціями. В такому разі мідний купорос – ваш найкращий союзник. Він ефективно захистить рослини від шкідливих патогенів, забезпечивши здоровий ріст та рясний урожай. Потрібно підживити рослини залізом та позбутися мохів. Залізний купорос допоможе з хлорозом та відновить здоровий колір листя, а також звільнить стовбури від мохів та лишайників. Це особливо корисно для старих дерев або ґрунтів, збіднених на залізо. Обробляєте теплицю чи дерев'яні конструкції? Мідний купорос підійде для дезінфекції ґрунту та захисту деревини від гнилі. Його можна використовувати на початку сезону, щоб підготувати теплицю до висадки розсади. Виконуєте осінню чи весняну обробку саду? Тут можна застосовувати обидва засоби. Восени мідний купорос добре підходить для профілактики захворювань на виноградниках і плодових деревах. Залізний купорос можна використовувати навесні для обробки стовбурів та відновлення залізного балансу в ґрунті. Для досягнення максимального ефекту важливо знати, як правильно застосовувати ту чи іншу речовину. Експерти радять дотримуватися кількох нескладних правил. Перш за все, звернемо увагу на дозування. Перевищення концентрації засобів може призвести до опіків рослин та пошкодження кореневої системи. Обробляйте рослини в безвітряну погоду, це зменшить ризик потрапляння розчину на небажані ділянки та забезпечить рівномірне нанесення. Обов'язково використовуйте захисний одяг, тому що обидва засоби є хімічними препаратами. Не забувайте про рукавички та захисні окуляри під час обробки.